Мої вітання на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна. Бір Дівлет». В нашій студії Михайло Головко. Мої вітання, Михайло, народний депутат України від ВО «Свобода», член Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики. Я це повністю тепер назвав.
Доброго вечора.
Доброго ще. Скажіть, будь ласка, Михайло, от, ну, давайте спершу поговоримо про той комітет, який, знаєте, ваш да, багато галасу, да, наробив податкової та митної політики. Ну, власне, це не ваш комітет наробив, да, а ті пропозиції, які уряд дав до бюджету, да, і до того податкового законодавства, які внес пропозиції. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте взагалі, те, що пропонує уряд, за це варто голосувати депутатам чи ні?
Ну, хочу сказати, що дійсно для багатьох було шоком, побачивши цей проект бюджету і ці зміни податковий митний кодекс і бюджетний, який запропонував уряд, адже ми слухали перед виборами там гучні заяви про соціальну справедливість, про ненавантаження на малий середній бізнес, там прогресивну шкалу оподаткування, все інше, про децентралізацію і багато цікавих речей. В кінцевому результаті ці були і промови, коли і обирався прем'єр, і програма дій уряду затверджувалася, коаліційна угода. А на практиці в ділі, коли нам подали, ми побачили абсолютно інше. Більше того, я хочу сказати, що навіть частина депутатів, які входять в коаліцію від блока Петра Порошенка і Фронту народного, і інших політичних сил, які на сьогоднішній день теж виступили там неготовністю голосувати за ці ініціативи уряду. І я бачу, що коаліція не одностайна в цьому питанні. Більше того, що десь йде суттєве розбіжності між депутатським корпусом і урядом. Ну, щодо тих ініціатив уряду, то я хочу сказати, на сьогодні вони виглядають повністю як антисоціальні, вони виглядають як лобістські, які на захисті стоять виключно великого бізнесу, в тому числі олігархів, які урізають соціальні виплати незахищеним верствам населення і які впроваджують нові податки і новий податковий тиск на малий середній бізнес, в принципі, ліквідуючи його і знищуючи, і остаточно вводивши його в тінь. Я хочу, якщо можемо, ми можемо піти конкретно
Угу. Давайте по конкретно по тим пропозиціям, да.
по пунктиках. Тепер давайте розглянемо. Ми говорили про децентралізацію. Що на сьогодні день ми отримали? Згідно нового проекту бюджету і податкового кодексу, в нас забрали ряд податкових надходжень до місцевих бюджетів, а це саме податок з ПДФО, який, в принципі, для більшості
Податок з осіб, фізичних осіб. Угу.
фізичних осіб, так, який, в принципі, наповнював місцеві бюджети від 70, від 60 навіть так відсотків, десь до 90% місцевих бюджетів. Ну, це єдиний податок, який за що існувало місцеве самоврядування. Його зараз ліквідували, забрали, який, до речі, давав на місцеве самоврядування порядка місцевих бюджетів 18 мільярдів гривень.
Пропонують замінити податком з прибутку всього-навсього 10%, тобто ми, звісно, вже не згідні з тим, що він мав би набагато більше, що податок з прибутку на місцях мав би залишатися більше.
Я в цих умовах взагалі не знаю.
Це 4 мільярди.
Я не знаю, які підприємства взагалі будуть мати прибуток цього року. Да?
Ну, так, це раз. В тому числі другий момент. Вони забрали податок з реєстрації транспортного засобу, який теж був на місцях.
Угу.
Його теж ліквідували, його об'єднали, бо завжди не говорять, що ми скорочуємо чисельність, кількість податків з 22 до 9. Насправді ніякого скорочення не відбулося, бо відбулося банальне злиття, об'єднання цих податків, а як податкове навантаження як залишилося, так і є. Більше того, і плюс адміністративні ті всі навантаження, це все декларувати, здавати, і ж нічого не спростилось. Тому я говорю, що ми забирали частину податків місцевого самоврядування, натомість пропонують податок з нерухомості. Ну це взагалі, ну в кому нерухомість несе дохід? Хто використовує, ваша квартира чи моя, ми ж з неї з доходу не отримуємо.
Ну, моя квартира залишилася в Криму, тому це взагалі не питання.
Ну. Ні, я розумію.
Да, то.
Я говорю, для будь-кого українця, тобто житло – це ж не є прибуток. Ну так, воно з цього не, люди з цього не отримують. Натомість нам пропонують з нульового метра, тобто практично вже з хрущовок, з малосімейок.
Угу. Тобто навіть якщо в тебе 20 квадратних метрів, то все одне плати, да?
Байдуже, все рівно ти повинен платити. В середньому квартира 40 квадратних метрів, людина майже 1000 гривень має заплатити податку буде при цьому розрахунку. Якщо бабця на селі має хату з порядка 100 метрів квадратних, ну серед, вона має порядка 2,5 тисячі гривень податку заплатити. Ну це логіки абсолютно немає. Що, і ще саме цікаво, що це мають робити органи місцевого самоврядування. І кажуть, ви хочете виживати?
Адмініструвати, так, цей податок?
Ну а як же вводити місцевий податок, це би мовити, це місцеві ради, і сільські селищні місцеві ради, міські ради. Тому, відповідно, вони пропонують руками місцевих рад дусити людей, щоб люди бунтувалися і, звісно ж,
Угу.
практично був готовий соціальний внесок. Говорить, скаже, а ми тут не при справах, ви хочете, не знімайте цей податок, але тоді за що ви будете фінансувати, утримувати ті самі органи місцевого самоврядування?
Слухайте, а як так виходить? Да? Знаєте, в нас той пан прем'єр-міністр, який вже 10 місяців, да, начебто робить реформи якісь, да, який нам розповідає казки про децентралізацію, а той бюджет, який отримали зараз, той проект бюджету, він ще більш централізований, ніж за пана Азарова.
Так. Так. І саме гірше, те ж саме стосується податку з нерухомості для підприємств. Особливо це, ну, наприклад, тут візьмемо село, фермер, який має викупив ферми, ну, має три короварника там, чи там свинарники, частина в нього завантажена, там має якийсь голів, а інші він не має змоги розширитися і завантажити. Але вони в нього є, пустують. Йому прийде податкова, нарахує декілька тисяч штрафу там чи за податку виставить, ну, звісно, що в таких умовах працювати ніхто не буде.
Угу.
Так і далі. Ми говоримо інші шкалу оподаткування, то те ж саме соціальні ті виплати. Ми ж дивіться, що подали, скоротили видатки на медицину, на освіту, в тому числі зараз взагалі забирають шкільні автобуси, безкоштовний проїзд дітям, Харчування в лікарні, 2 мільярда недофінансування медицини і так далі. Ну, тобто ми говоримо про що? Йде повністю знищення соціалки, мораторій на закриття навчальних закладів. Те, що ми ухвалювали, то зараз вони подали в цьому законопроекті 1577, який би відхилили, слава Богу, все ж таки депутати в Раді, ну, вистачило клепу і розуму проголосувати, відхилити цей законопроект. Але найприкріше те, що уряд що заявляє в лиці прем'єр-міністра Яценюка, який каже, якщо ви не згідні з проектом бюджету, будь ласка, відкликайте ваших представників в уряді. Ну, як би мовити, тоді, ну, наша тоді думка депутатів, наша тоді народних думка обранців, якщо уряд сам може затверджувати бюджет, хай затверджують і впроваджують. Ну, це взагалі переходить всі межі.
Добре, скажіть мені, будь ласка, а як ви вважаєте, взагалі, от такі настрої серед поміж депутатів, да? Чи можна доопрацювати цей бюджет, чи взагалі потрібен новий бюджет на якихось нових засадах створений?
Я хочу сказати, що, звісно ж, ми взагалі, ви розумієте, порушили всі норми закону. І якщо згідно податкового кодексу введення в новий податковий кодекс вноситься за півроку до його початку. Тобто ми мали це ще літом робити, змінювати новий податковий кодекс, щоб дати людям можливість економіці і бізнесу перелаштуватися до нових правил і з нового року їх впроваджувати.
Угу.
Ми за декілька днів до нового року зараз впроваджуємо новий податковий кодекс з абсолютно новими правилами і натомість, звісно, з тими всіма порушеннями і вводимо новий бюджетний кодекс. Я хочу сказати, що при тому кодексу, який вони запропонували, тому бюджету, його, звісно, потрібно відправити на допрацювання, врахувати всі наші пропозиції, і в першу чергу і депутатів, які були відхилені, і зменшити там соціальне навантаження, той же відрахування з заробітної плати і так далі. Так, ми частково, можливо, там вони запропонували до 25% зменшити, це є добре, але де ми маємо зразу пропонувати, які інші можливості виходу з економіки з тіні. Ну, наприклад, оподаткування пенсії. Ну, де тут логіка є, що середню пенсію там порядка 3 тисяч гривень зараз хочуть оподатковувати. Ну, яким...
То перевищення, да?
Та, перевищення. Я вас хочу сказати, тоді який сенс, логіка приватному бізнесу, так, менеджерам там середньої ланки, які мають нормальну там заробітну плату, там, платити офіційну високу заробітну плату в кінцевому результаті, тому що він знає, що він на пенсію вийде і йому будуть знімати цю саму же пенсію.
Угу.
Тобто він виходить, що вони будуть її знову в конвертах платити. У нас не буде надходження в пенсійний фонд. Люди далі підуть в тінь. Тобто для чого це робиться? Таке враження, ніби це на замовлення. Ми говоримо про те, що знову йде тиск на малий середній бізнес, нема скорочення чисельності податків. Це все призводить до того, що не буде виходу людей з бізнесу з тіні, і таким чином ми не наповнимо. Завжди практика економістів показує наступного, що всі країни, які мали кризу, в той час йде зменшення податкового навантаження. Так, ми потрапляємо в мінус, можливо, якийсь період часу, там рік чи два, але в нас де перелаштовання економіки, виходить вона з тіні, починають офіційно платити заробітну плату, Реалізується, інвестиції вливаються, і тоді починає працювати економіка.
Угу.
Натомість нас навпаки все заганяють. Оці ж самі ж всі збільшення податків, це ж до добра не приведе. Я, наприклад, хочу сказати наступне, що ми ряд цих норм на комітеті відхилили. І є віра в те, що все ж таки парламент відстоїть, і депутатський корпус не дозволить це зробити. Я, до речі, звертаюся до всіх там представників коаліції, депутатів, щоб вони мали совість і не дозволили це зробити. Нам потрібно в першу чергу зробити це ухвалити прогресивну шкалу оподаткування. На жаль, ми її не ввели. Ми не ввели військовий збір.
А для чого, скажіть, от, Михайло, дивіться, да, просто якщо тут також є такий, знаєте, антистимул, якщо людина більше заробляє, якщо вводити прогресивну, ну, цю шкалу оподаткування, як, наприклад, там у Франції там більше мільйона, то 90%, то зникає взагалі, ну, сенс.
Правильно. Якщо більше, а ми пропонуємо, наприклад, тут, ну, той самий же військовий збір, що ми пропонували. Давайте таким чином, як ми кажемо, хай олігархи поділяться і заплатять за армію і так далі. Чому це має тягаром падати для всіх українців, для вас, для мене? Ну, маю на увазі для всіх простих українців, які і з них стягувати заробітні плати. Ми пропонуємо, наприклад, людина декларує півмільйона, там 10%, понад мільйон, там 15%, понад 10 мільйонів, там 20%, понад 100 мільйонів, 25%. Тобто це не є там шалений, як то кажуть, 90% податку.
Угу.
Ні. Просто разовий збір, ти заплатив раз у рік і собі можеш заробляти. Це людей не відкликає від стимулу, навпаки, тут не розуміють. Але це чесно, сплатили податки і тебе ніхто не чіпає. І зрозуміло, бо в нас виходить так, що ти маєш колосальні прибутки, тебе не зачіпають, а все стараються стягнути той, хто найменше заробляє. Оце несправедливо.
А скажіть, будь ласка, щодо тієї ініціативи уряду щодо декларування доходів загальної, а чи це залишається?
Нульова ставка, нова ставка декларації.
Угу.
Я хочу сказати, що цю норму ми маємо якомога швидше викинути, взагалі не проголосувати, тому що якщо це буде, я хочу сказати, тому що це повністю зажене всю економіку, всю торгівлю в тінь.
А чому? Угу.
Ви розумієте, будь-яка людина, вона буде уникати десь офіційних декларацій, те, що вона придбала, купила, чи костюм, там, чи якусь куртку, чи черевики на зиму, там, і що інше, як це не афішувати, тому що вона покаже, а звідки ти це купив? В більшості людей маєш неофіційні навіть ті доходи. Так, ми повинні з цим боротися і стимулювати, щоб люди показували свої доходи. Але другий момент, як ми зараз будемо стимулювати людей, які нічого не заробляють, йти всіх здавати декларації в податкову і показувати, що вони придбали чи не придбали. Можливо, вони сім'я заробітчан, батьки виїхали за кордон, там дітям допомагають, а вони отримують ті копійки, щоб виживати.
Угу.
Тут, і, звісно, вони не працюють, вони безробітні. Чи це саме в селі? От людина в селі працює, Вона біля корови, вона трудиться. Її, до речі, неофіційно ніхто не нараховує, ні стаж, ні заробітну плату, ті, що вона молоко здає і так далі.
Ну, зрозуміло, заробляє тим, що на городі, да?
Але от заробляє вона з молока, вона за ті гроші поїхала щось купити, вона має це все декларувати.
Угу.
Де ти, за що ти купила телевізор, чи той холодильник і так далі.
Угу.
Ми говоримо про те, що ну, корову продав, так.
Ну, корову продав, да, наприклад, да?
І людина цього не зможе зробити офіційно, довести, що де вона отримала доходи. І що ми робимо? Ми заганяємо це в тінь, що це все буде не оподатковуватися, ніде офіційно не будуть на ті речі документи, тобто це будуть процвітати ринки, звісно, там де немає касових апаратів, контрабанда завозитись і так далі. Я хочу сказати, що нульову ставку оподаткування її ні в якому разі не можна вводити. В майбутньому, перше, це потрібно, хто має декларації здавати? Чиновники, депутати, міністри, це є в першу чергу державний апарат.
Ну, ті, хто отримує зарплату від держави, да?
От ті, хто з держави отримує зарплату, будь ласка, покажіть. А якщо ти не працюєш на державу, ну то займайся власним бізнесом, там, ну ти підприємець, тоді заплати. А якщо ти живеш своїм життям, тобто ну, плечами маєш город, там доглядаєшся за господаркою, то для чого таку людину тягати по податкових і вимагати в неї декларації, декларувати все і оподатковувати її майно, її хлів і так далі, що, як врахувати це як адміністративні приміщення і так далі. Оце є абсолютно безглуздо.
Добре, скажіть мені тоді, будь ласка, нащо тоді уряд пропонує... Я розумію, що ви не є представником уряду, а все ж таки логіку допоможіть зрозуміти. Нащо тоді уряд збільшує запозичення? Якщо зменшуються соціальні виплати, збільшуються податки, а на що йому тоді гроші брати ще, позичати ці гроші?
Ну от, дивіться, яскравий приклад. Перше, у нас стрімке падіння гривні. На сьогоднішній день ми не почули звіту голови Національного банку України. Можливо, ще не часто і не настав, 20 все мало, може, коли буде там 30 чи 40, тоді та курс так, за доларів за гривню, тоді ми, може, почуємо, може, це не критична для них точка, хоча люди вже все, ввічі, вони вже не знають, як їм вийти з цієї ситуації.
А, курс ви маєте на увазі, да? Угу.
Тому що ми більше ніж вдвічі стали біднішими, адже імпорт весь зріс, бо він купується за долари. І, звісно, українці, які отримують зарплату в гривнях, вони практично зараз вже нічого собі не можуть придбати, не животіють. Натомість ми бачимо, розрахунки за енергоносії в нас йдуть в валюті. Це вчергове б'є теж по економіці, по нашому, верніше, по бюджету, тому що нам прийдеться більше закуповувати за гривні валюту, якою розрахуватися за енергоносії.
Угу.
Ще постанова Нацбанку про те, що 75% виручки експортної мають експортери переводити в гривню національну, говорить про те, що останнім часом вони взагалі в третьому кварталі, в четвертому кварталі перестали її ввозити в Україну. Тобто вони роблять відтермінування в розрахунку, вони
Угу. Чекають, поки знімуть цю норму, да?
ну а як же, відтермінування в розрахунку, просто у нас немає експортної виручки, тобто гривня ще більше стрімкіше падає, і звідси боргова яма зростає. Тому уряд позичає все нові позичання. Більше того, я хочу сказати, що 30% з бюджету нам треба заплатити буде За відсотки в наступному році. Це мільярд взагалі доларів ми маємо заплатити зараз тільки відсоткових зобов'язань перед нашими кредиторами.
Угу.
І кожен рік ми нові беремо. Ясно би правильно би було, якби уряд сказав: добре, нам не потрібні ваші нові позички, дайте нам рік часу відтермінування, не платити ваші відсотки. Ми не відмовляємося від тих боргів, на яких набрав Янукович, які вони розікрали.
Угу.
Ми повернемо, але дайте нам час стати на ноги, щоб ми налаштували в себе економіку, нормально почали працювати, закінчиться криза, і ми з вами розрахуємося. Отак поступають партнери, так, якщо Європа нам є партнером.
Угу.
І я думаю, уряд так би мав говорити. Хоча я цього не чув від них. Тому в нас є проблема відтік капіталу, це створює додаткову дірку, вони сюди його не возять. Це офшори, ті самі Кіпр, Віргінські острови, Мальтійські, там, Швейцарія і так далі, де з тими країнами в нас немає закону про подвійне оподаткування, так вони, і ми розглядали в парламенті в четвер.
От я хотів сказати, запитати вас, дивіться, вчора ви розглядали щодо в парламенті, щодо Кіпру, да?
В парламенті. І, на жаль, наш закон, так, вони відмовилися. Коаліція сказала, що він не готовий, на доопрацювання відправили його і так далі.
Це я хочу нагадати нашим глядачам, що вчора голосували в парламенті щодо скасування угоди з Кіпром, а Кіпр є такою офшорною зоною, денонсацію угоди ще Радянського Союзу і...
Денонсацію угоди з Кіпром. Так, яка ще в 80-х роках, в 89-му, не пам'ятаю, що.
А чим так, ну так поясніть, будь ласка, нашим глядачам, чим ця угода завинила перед вами з Кіпром?
Я поясню. Отже, суть цієї угоди проста. Тобто там компанії, які офіційно зареєстровані в Кіпрі чи там інших офшорних зонах, вони не сплачують, закон про застосування подвійного оподаткування, вони не сплачують податки в Україні, перевозять кошти, вивозять за кордон в Кіпр, так, і там вони за кордоном платять мінімальний податок, практично якби відсутнє оподаткування, ті кошти залишаються за кордоном.
Угу.
Тобто вони перекачують на інші рахунки, вони сюди вже можуть заходити як інвестиції, але до бюджету вони відношення жодного не мають. Тому ми наполягали на тому, що нам потрібно в будь-яку ціну зараз розірвати, денонсувати угоди з Кіпром, з Віргінськими островами, іншими офшорними зонами, щоб туди не витікав капітал.
То чому ж депутати не проголосували за цей закон?
Так в мене це питання до представників коаліції, бо ми, як свободівці і націоналісти, це питання вже 2 роки піднімаємо в парламенті. Я цей законопроект, чи він називався 1248, перший раз, коли зареєстрував в парламенті ще в 2012 році, як тільки як стали народними депутатами.
Угу.
І вже от буде 3 роки, як ми це питання піднімаємо.
Ну добре, тоді мішали там регіонали та комуністи, да?
Тоді регіонали не хотіли, тоді регіонали не хотіли. Ну зараз ми маємо ніби демократичну коаліцію, і далі питання заговорюють. Розумієте, його недосконалий закон треба допрацювати, на відхилення відправили і так далі. Я розумію, що без цього ключового закону, в принципі, сідати до податкового кодексу і до бюджетного кодексу, і ухвалення взагалі бюджету, немає сенсу.
Абсолютно. Ну, тоді, якщо всі гроші можна просто виводити з України на підставі цієї угоди, то нема сенсу.
Так.
Так, ну а щодо, знаєте, два ще моменти. Податок на імпорт пропонує наш уряд. Да? А податок на імпорт – це 10-5%.
Ми ж і так начебто стали краще жити останній <laughs> за цей рік, да? А нам ще дають новий податок.
Я згідний. Я думаю, що взагалі податок на імпорт, даний протекціонізм застосовується в країні, всі застосовували в свій час, і це дуже теж для стимулювання економіки було. І Сполучені Штати, це Німеччина, Японія, Велика Британія, всі.
Угу.
Але в першу чергу це стосується того сектору промисловості і економіки, і тих галузей економіки, які працюють в країні і яких треба стимулювати, і які би мали верніше дати можливість їм краще розвиватися. Наприклад, той товар, який ми в себе явно випускаємо, ну, приблизно там текстиль, там одяг, легка промисловість, те, що в нас є нормально розвивається, щоб ми його імпортно не завозили, не витісняли.
Угу.
Ну, наприклад, бо ми сьогодні приходимо в магазин, ми не бачимо практично українських товарів, все майже китайські, так, товари. То щоб оцей імпорт, який зводиться на ті галузі економіки, які хочеш стимулювати в себе розвивати. Так Туреччина поступала, так інші країни, які виходили з економічної кризи. Огульно, тобто мається на увазі на всі види товарів, це не можна застосовувати.
На всі ж вводять.
Чому? Тому що є ряд товарів, продукції, які апріорі в нас не виробляються. Ну, от, в принципі, банани в нас не ростуть, то імпорт на банани, в принципі, вводити немає логіки, тому що ми своїх ж не вирощуємо, там, чи там цитрусові, так?
Чому так?
Але картопля, морква, цибуля, м'ясо, перепрошую, ми можемо це вирощувати в себе, створювати робочі місця, буде надходження до місцевих податків, і зарплати платитися, і в бюджет, і в пенсійний фонд відрахування.
Угу.
Тобто тут потрібно, як то кажуть, уважно і вибірково дивитися на ці галузі економіки. Так, я, наприклад, проти енергоносіїв. У нас є енергетична криза, не можемо ми зараз на енергоносії вводити це.
Угу. Вводити податки, да? Угу.
Стосується і щодо там галузі економіки, які у нас нормально працюють, які розвиваються. Але є питання щодо іншого, де ми не можемо замінити ті товари і послуги. То саме питання по техніці стоїть. Ну, наприклад, ну, наші прошу, телевізори там не можуть конкурувати там з японськими там і так далі. Ну, тому тут треба вибірково ставитися.
Ну і завершуючи бесіду, Михайло, скажіть, будь ласка, коли буде проголосований бюджет, на вашу думку?
Я чув інформацію, що хочуть його в неділю проголосувати. Ми хоча домовлялися, що в неділю збирається сесія, і ми розглядаємо всі ці законодавчі ініціативи, які передумують розгляду бюджету, зміни до податкового кодексу, до митного кодексу, до бюджетного, а потім у вівторок переходимо до питання розгляду бюджету.
Угу.
Я не можу сказати, але в мене є чуйка така, що він буде ухвалений в неділю.
Зрозуміло. Дякую. Михайло Головко, народний депутат України, фракція ВО «Свобода». Не фракція, да, вибачаю, <laughs> ви ж фракційне об'єднання «Свобода», член Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики, був гостем нашої студії.
Міжфракційне об'єднання «Свобода».
Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».